Радий вас вітати! Грати у відеоігри з друзями – це цікаво. Впевнений, багато хто з вас з цим погодиться. На сьогоднішній час є безліч чудових відеоігор, у які є можливість пограти з друзями і чудово провести час. Це можуть бути шутери, у яких ви будете знищувати все навколо, стратегії, де ви зможете перевірити, чия армія сильніша, або платформери. Ну тут все зрозуміло. Але звісно ще є R P G, і саме про них ми і поговоримо у цьому відео. Друзі, заздалегідь дякую вам за вашу підтримку у вигляді вподобайок і коментарів, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це найкращі R P G для гри з друзями. Granblue Fantasy Relink – це своєрідне продовження Granblue Fantasy від Cygames, безкоштовної гри для мобільних пристроїв, яка ніколи не була офіційно запущена за межами Японії. У Granblue Fantasy Relink головна ідея – це одиночна кампанія, але пограти в багатокористувацьку гру все одно варто. Приєднавшись до групи друзів або випадкових гравців, ви зможете виконувати квести, отримувати нагороди та перемагати босів, але при цьому не впливати на сюжет одиночної кампанії, і можливо когось це буде відштовхувати, але запевняю вам, і без неї вистачить пригод. Ця гра пропонує фантастичні бої та чудову графічну складову. Якщо ви полюбляєте відеоігри у такому стилі, то це те, що вам потрібно. Wasteland три. Дія гри розгортається в постапокаліптичному світі Сполучених Штатів, де ядерна війна залишила недоторканим лише невеликі залишки людства та якогось суспільства, і ті, хто вижив, повинні жити серед уламків старого світу у повній темряві. Це перша гра серії, яка пропонує багатокористувацький режим, і хоча вона дозволяє грати онлайн лише з однією людиною, кооператив на двох гравців – це, на мою думку, найкращий варіант. Кожен гравець може керувати трьома персонажами своєї команди одночасно і може розпочинати розмови з ен пі сі, це, до речі, дуже круто. Друзі можуть приєднатись до вас в будь-який момент кампанії, навіть посеред гри, якщо ведучий гравець запросить їх. Для тих, хто хоче пограти в цікаву R P G, у Wasteland три є абсолютно все, що вам потрібно. Diablo чотири – це найновіша гра франшизи, і хоча попередні частини, такі як Diablo два, вже давно стали найкращими для багатьох гравців, покращення, які Diablo чотири регулярно отримувала з моменту запуску, зробили її серйозним конкурентом. Можливість легко об'єднуватись з друзями або іншими незнайомими гравцями, щоб проходити підземелля, збирати тони здобичі і навіть битись з величезними босами – це крутий досвід, який ігри Diablo перетворили на справжнє мистецтво. Можливо, ви, як і я, досі вважаєте другу частину найкращою, але пограти у четверту частину все ж таки варто.
Torchlight два. Хоча вона не є останньою частиною франшизи, вона залишається яскравим прикладом того, як треба робити подібні відеоігри. На відміну від свого попередника, у Torchlight два багато вдосконалень. Нові класи, нові навички, кооператив із шістьма гравцями, набагато більший ігровий світ і домашні тварини, які можуть бігати у магазин за продуктами. І це, до речі, дуже круто. Також у грі чудова графічна складова і загалом атмосфера гри залишає приємні відчуття. Якщо ви пропустили цю гру або вагались грати по якимось причинам, то прямо зараз беріть друзів і разом вирушайте до пригод. Можу вас запевнити, вам не буде нудно. Monster Hunter Rise. Ця гра доступна майже на кожній сучасній ігровій платформі. На жаль, у ній немає можливості грати з друзями, якщо у вас різні платформи, і на сьогоднішній день це не є плюсом. Але якщо все ж для вас це не є проблемою, у вас з другом одна платформа, тоді вам однозначно буде весело. Гра в багатокористувацькому режимі також дає додаткові безкоштовні предмети, які допоможуть вам у ваших пригодах. Якщо у вас виникло невгамовне бажання полювати на велетенських монстрів, тоді вам у цю гру. А якщо це бажання з'явилось і у ваших знайомих або друзів, тоді ваше полювання стане ще цікавішим. Dark Souls три. Я вже неодноразово казав, що майже усі відеоігри цієї серії мої улюблені. Третя частина гри показує нам усі прекрасні сторони Souls-like. Звісно, серія Dark Souls складна, але наявність друзів може полегшити ваші пригоди і трохи розрядити атмосферу гри. Коли ви граєте з друзями, то тут є лише один мінус. Насправді це навіть мінусом назвати важко. Справа у тому, що лише головний гравець може взаємодіяти з ен пі сі під час гри. І не дивлячись на це все, наявність друга, який прийде, щоб допомогти знищити боса або навіть зіграти всю гру разом, можуть значно змінити ваше відчуття від гри у позитивну сторону. Серія Borderlands чудова. До цього відео можна було додати будь-яку іншу гру, але я вирішив, що третя частина цієї серії буде найкращим варіантом. У цю гру повинен пограти кожен. Коли мова заходить про класний геймплей та веселощі, ця гра перша у списку. У ній вистачає місця для багатьох речей. Епічні сцени з битвами, чудова графічна складова, цікаві персонажі і багато іншого. Це все Borderlands три. Якщо ви грали в попередню франшизу Borderlands, або навіть якщо ви новачок у всій цій серії, вам обов'язково слід відчути це на власному досвіді. Divinity Original Sin. Незважаючи на те, що цей проект не є новим, вона все ще залишається однією з найкращих багатокористувацьких рольових ігор завдяки своїй потужній історії та свободі, яку вона надає кожному гравцеві. Разом з друзями уся ця пригода буде ще веселішою. Divinity Original Sin два – одна з найкращих рольових ігор, і відданість розробників до створення неймовірних пригод у чудовому світі заслуговує на позитивну оцінку. Звісно, це не ідеал, і кілька помилок – це невелика ціна за розкішний проект та унікальний досвід, який дарує Divinity Original Sin два.
Elden Ring. Знаєте, проходити цю гру в одиночному режимі – це цікавий і неперевершений досвід, але робити це разом з друзями – це взагалі щось неймовірне. Звісно, так можна сказати про будь-яку гру, але Elden Ring у цьому плані відчувається взагалі інакше. Тут мова не тільки про те, що вам просто легше проходити певні зони або босів разом з кимось. Особисто для мене гра почала сприйматись по-іншому, і це в позитивному контексті. Ще одним плюсом для мене особисто, тому що, можливо, для багатьох це може бути мінусом, було те, що коли ви граєте з другом і ви не ставили пароль до вашої гри, то до вашого світу можуть вдертись інші гравці. Так, це можливо, як я казав, може комусь заважати. Та на мою думку, це робить гру більш динамічною. Насправді Elden Ring дарує багато прекрасних емоцій, незважаючи на те, граєте ви самі або з другом. Та якщо ви вже в десятий раз вбиваєте звіра Елдена, тоді обов'язково спробуйте зробити це разом з другом. Baldur's Gate три. Звісно, перше місце отримує цей чудовий проект. Ця гра стала переможцем гри року дві тисячі двадцять третього і показала усьому світу, як потрібно створювати подібні проєкти. Занурившись у цей прекрасний світ, ви ще довго не зможете зупинитись, та навіть у реальному житті, можливо, почнете кидати кістку, щоб відкрити двері до вбиральні. Звісно, самому грати у цю гру весело, і я не буду пояснювати чому. А якщо ви розділите її з другом, тоді отримаєте ще більш незабутній досвід. Baldur's Gate три надає гравцям стільки свободи, що голова йде обертом, і коли ви починаєте, шляху назад вже немає. Якщо по якимось причинам ви ще не грали у неї, а тільки чули і вагались спробувати чи ні, тоді скажу вам так: відкидайте усі погані думки і вирушайте назустріч пригодам прямо зараз. І не забудьте взяти із собою друзів. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, попрошу вас підтримати його вподобайкою і підписатись на канал. Це дуже допомагає його розвитку. Дякую вам. На моєму каналі є ще багато цікавого про відеоігри, обов'язково подивіться, впевнений, ви знайдете для себе щось цікаве. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.